Скільки мені вдалося намайнити за червень 2022 року. Як ви пам'ятаєте, це перший місяць, коли я зайшов в майнінг. Тому вмощуйтесь позручніше, я вам обіцяю, буде дуже цікаво та корисно. Поїхали! Ну а якщо ви шукаєте для себе джерело пасивного прибутку та вирішили купити криптоферму, то ви можете заказати повністю готову ферму у моїх партнерів, магазин CompX. А якщо ви хочете самостійно все зібрати, то можна заказати окремо всі комплектуючі. Також CompX дає вам можливість вибрати, з яких комплектуючих ви хочете зібрати собі ферму, або з нових, або з бувших у використанні. Гарантія буде на будь-яке обладнання. Особисто я купував свою ферму саме тут, бо мені треба було, щоб вся ферма була повністю зібрана та налаштована, щоб в мене були офіційні гарантії на все обладнання, щоб я міг по будь-якому питанню звернутися в саппорт за допомогою та нормальна і адекватна ціна. По цим параметрам я вибрав магазин CompX. Доставка працює по всій країні, а якщо ви хочете особисто прийти в магазин, то представництво є в таких містах: Харків, Львів, Одеса, Дніпро, Чернівці та два магазини у Києві. І так, по-перше, хочу знов таки сказати, чому я заходив в майнінг, тому що я все ж таки планую це зробити в довгу перспективу. Так, зараз ми майнимо саме ефір, але навіть якщо ефір все ж таки піде на PoS, то мені взагалі не страшно, тому що я вважаю, що в нас будуть або інші монети, або все ж таки ми зможемо і майнити ефір, тобто буде якийсь ефір на PoW, а буде якийсь ефір на PoS. А можливо, ми будемо майнити ефір Classic. Подивимось, що там буде. Чесно кажучи, поки що казати про це рано. Треба все ж таки дочекатися або переноса знов таки PoS, або все ж таки дійсно ефір перейде на PoS, і тоді вже в нас буде нова реальність, ми зможемо починати заново, скажімо так, продвигати, майнінг. Я дійсно вірю в те, що майнінг на цьому не закінчиться, тому що це дуже-дуже великий багатомільярдний ринок, який треба підпитувати, та він приносить дуже багато грошей. По-перше, майнерам, по-друге, людям, які виготовляють відеокарти, тому що майнери купують набагато більше відеокарт, ніж ті самі геймери. І по-третє, я впевнений, що команда ефіру також отримує якісь гроші за те, що взагалі його можна майнити. Ну, тому що це було б просто логічно. Тому я все ж таки вважаю, що я Повністю впевнен в тому, що майнінг буде і буде далі, і буде так само вигідним, можливо, трошки менше, можливо, трошки більше. Поки що ми цього не можемо сказати точно. Але що я можу вам сказати точно, так це те, що я починаю трошки розширятися. В ближайшому майбутньому, найближчому, у мене з'явиться ще один рік, і я зможу вам показувати ще більше корисної інформації. Ну а тепер давайте перейдемо до моєї Google таблички, та я покажу вам, що взагалі вдалося намайнити на моїй фермі. Поїхали! І так, друзі, як ви пам'ятаєте, то у нас тут майнінг на Теслу. Я запускав цей, скажімо так, челендж, і де сказав, що я купую на якусь кількість bitcoin та на ту ж саму кількість, ну це було тоді 5,5 тисяч доларів на ферму та на bitcoin, і що перше виросте, то і купить Теслу. Да? Але все ж таки я вже трошки більше зарядив грошей і в криптовалюти, не тільки bitcoin, але й також в альткоїни, про це є також відео. І знов таки я ж кажу, що скоро буде ще один рік, і це також збільшує ось цей капітал. Тому, ну, все ж таки проект залишається, майнінг на Теслу, але, скоріш за все, він зможе трошки швидше намайнити, ніж я про це розраховував. І тепер дивіться, я поки що не можу вам сказати повний місяць, тому що початок майнінгу повноцінний був у нас 12 червня. І ось по 31 червня ми можемо зараз подивитися статистику. Тобто це, можна сказати, трошки більше, ніж півмісяця. Як ви бачите, потужність ферми 475 мегахеш. Ну, це в мене 6 карт стоїть, ось так, 6 карт 3070 Ti. Ще один рік, який я буду брати, також буде на картах 3070 Ti, але я ще не впевнений в кількості. Можливо, їх буде 6, можливо 7, а можливо навіть 8 карт. Подивимося. Можливо, просто 6, а потім потроху буду докупати. Ну, про це обов'язково розповім вам на цьому каналі. Тепер ви можете подивитися в прибутках ефіру. Ми маємо зараз ефір на пулі Binance. Тут я писав повністю все максимально, максимально детально, але потім почав трошки округляти, бо немає сенсу в повної цій цифрі. Далі, всього ефіру також я підраховую, скільки за місяць. В мене тут, бачите, чорним я залив, це щоб вам не видно було статистику за серпень, тому що я покажу її трошки пізніше, ну, для того, щоб не відволікати вас. Тому що це відео, воно підкреслює саме червень, тобто скільки вдалося намайнити за червень, але, звичайно, не за повний місяць.
І тут я складаю, приплюсовую це все, і ось, як ви бачите, 12 сотих, майже 13 сотих ефіру вдалося намайнити за неповний червень. Курс. Тут дивіться, що я пишу. Тут я пишу курс на момент, коли б я б міг продати. Ось дивіться, наприклад, я прокидаюсь там 13 червня, да, прокинувся і бачу, що у нас є на 12 червня намайнено ось така кількість ефіру. Я заходжу на Binance, дивлюсь, скільки зараз коштує ефір, тобто на момент 13 червня, і якби я міг би просто взяти і продати, тобто фіксанути цей прибуток, тобто продав би, наприклад, за 1100 і підписую. Таким чином, якщо ми будемо повністю продавати, то тільки намайнили і зразу продали, тільки намайнили і зразу продали. Якщо ми будемо робити так, то тут я введу таку колоночку для того, щоб було зрозуміло, скільки грошей можливо було б заробити. Але я так само зараз не роблю, тому що я накопичую монети і потім буду продавати, коли ефір, bitcoin і взагалі всі інші монети обновляють свої хаї, і тільки тоді я буду продавати. Поки що я накопичу. Але у деяких майнерів у них стратегія як можна швидше виводити, виводити, виводити гроші. Тобто вони не вірять в криптовалюту і вони просто хочуть вивести гроші. Тобто вони все, що намайнили, на наступний день або кожного тижня виводять, виводять, виводять і продають. І таким чином я хочу показати вам, скільки можна заробити, якщо продавати, і скільки зможу заробити я, коли я буду саме фіксувати ось ці прибутки і продавати по тому курсу, який мене буде повністю задовольняти. І так, що ми бачимо? Ми бачимо те, що в нас тут вказано прибуток за день. Тобто, дивіться, ми починали, коли курс був 1100, ми починали, ось бачите, по 7, там майже 8 доларів. Це вже, точніше, це грязними, тобто це з, скажімо так, з розходами на електроенергію. Потім будемо віднімати і підраховувати. Потім, коли курс потроху почав відростати до 1700, як ви бачите, ми вже більше 11 доларів з цієї ферми маємо. Тобто майже вдвічі наші прибутки зросли, і це дуже непогано. Так, далі, прибуток за весь час. Тут я почав вже складати, додавати, і ми бачимо, що 190 доларів ми би отримали за ось ці півмісяці, якби продавали повністю всі монети і фіксували таким чином. Ну, це я роблю для того, щоб потім зробити більш детальне порівняння та показати, як правильно окупати ферму і що така стратегія, вона не дуже правильна. Тепер енергія. То, ну, тут в нас постійно приблизно однакові цифри. Якщо в нас там щось виключалось, там, наприклад, не було світла, щось може змінюватися.
Але ось ви бачите, як 27 кВт десь в нас виходить в день. Тут в нас розрахована вартість в доларах, тобто ви бачите, що 4 сотих долара зараз в Києві коштує електроенергія, і таким чином в мене виходить десь 1 долар на електроенергію. Тут, до речі, я не підрахував. А, ось тут воно підраховано все рівно. Тобто десь долар виходить в день на електроенергію. І тут ми заробили майже 190 доларів, а витратили 20 доларів та 44 центи. Тобто ви бачите, що можна сказати, майже в 10 разів майнінг зараз прибутковіший, ніж розетка. Ті, хто кажуть, що майнінг не прибутковий, ось вам підтвердження того, що ви помиляєтесь. Що буде далі? Далі покажу в наступних відео. Далі ми подивимося прибутковість за серпень. А зараз можу сказати те, що вона дійсно радує з порівнянням попереднього місяця, червня, да? І потім, коли я додам ще один рік, буду показувати вже більш детальну статистику, а також, можливо, буде потестувати різні пули та показати, який пул дає більше прибутків. Якщо ви все ж таки думаєте, заходити вам в майнінг чи ні, не бійтесь PoS, тому що будуть інші монети, які ми зможемо майнити, навіть якщо ефір все ж таки перейде на PoS. Можливо, він буде працювати і в PoW, і в PoS. Можливо, ми будемо майнити ефір Classic, як зараз вже починають деякі майнити. Навіть той самий Віталік Бутерін вже сказав, що якщо ви хочете майнити, то майніть ефір Classic. Подивимось, що буде далі. Тобто це можна тільки догадуватися. Але я цього не хочу робити, я хочу вже розкладати все по фактам та показувати, що є насправді. Якщо ви хочете зараз входити в майнінг, ви розумієте, що зараз найкращі ціни для того, щоб зайти та накопичувати монети, накопичувати, накопичувати, як це роблю я, а потім продати десь в 24-25 році, то ви можете сміло це робити і сміло заходити. Де купувати відеокарти та ферми, ви знаєте, я вам вже розповів, тому посилання є знизу в описі під відео. Я зробив саме так, тому що я вірю в криптовалюту, я вірю в майнінг, я вірю в те, що в нас будуть нові хаї, і ви просто побачите це на цьому каналі. Можете підписатися та через декілька років, можливо декілька місяців побачимо. Я вам просто покажу, скільки вдалося намайнити, скільки вдалося продати криптовалюти, і підрахуємо, можливо, краще було просто купити ефір, бо деякі люди мені про це пишуть, але я вже розповідав, чому саме так я вирішив заходити через майнінг, тому що він дешевше. Дивіться, якщо я за 20 доларів, ну, можна сказати, заплативши 20 доларів за електроенергію, я отримав ось стільки ефіру, скільки він зараз коштує, точніше, от стільки, а він зараз коштує 200 доларів, да, 190. Тобто я заплатив 20, можу зараз продати за 200 і таким чином вже 10 іксів отримати. Тобто себестоїмість, да, себевартість 20 доларів тої кількості ефіру, який я вже намайнив. Але зараз він коштує вже майже 200 доларів. А продавати я буду ще, коли він буде десь по 10, можливо 5 тисяч, побачимо. Тобто це більш вигідне, тому що залізо залишається, залізо потім будемо продавати або якось збільшувати його потужність. Побачимо, побачимо. На цьому в мене все, друзі. Дякую вам за перегляд, за ваш коментар, за ваш лайк. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Я буду намагатися максимально детально показувати вам всю-всю статистику, і ви зможете порівняти вигідно, невигідно, скільки вдалося заробити або скільки не вдалося заробити. Це все також буде тут показуватись та розповідатися. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Бережіть себе. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бувайте!